Всім привіт, всім привіт. Так, знайшов гру знову по вашим рекомендаціях. Граємо на джі джі бетіку. Так, у нас що тут? Найкращі онлайн слоти, огляд виграшних ігор. Пішли, пішли, поїхали, друзі. Також ви можете побачити, в мене на каналі ще є відоси. Я туди стараюсь записати в будь-якому випадку всі ігри, що ми туди затестили. Так, дивіться, я граю на двадцяти п'яти центах. У мене тут зараз це мінімалочка, тому що потрібно її трішечки підігріти. Так, хорошо, гарно нас зустріла гра. Так, три фріспіна. Хорошо. Ой, цікаво. Дуже швидко і хорошо. Майже всю лінію забили. Жирок. Сюди. Стартанули непогано. двісті гривень з двадцяти п'яти центів. Так, хорошо. Так, давайте пограємо. Так, що у нас там? Або двадцять п'ять. Дальше так, от ось такі цифри будуть на доларі п'ятдесят. Так, цікавіше вже грати. Ну, давайте поки залишимо долар. Спробуємо. Так, нуль вісім центів. Так, хорошо, сюди зразу. Так, плюсанули зразу ми дуже швидесенько. Так, давайте тут якісь ще перетрігер, якусь бонусочку зловити, пограємо на сорок гривнях. Так, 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 друзі, напишіть в коментах, як у вас справи, що там, як пройшли ваші виходні, чи будні дні, що десь були якісь заноси, пишіть в будь-якому випадку, ми з вами розберемо, попробуємо ще раз протестити той чи інший виграш. Так, це в нас ретригер, ось цей золотий карась. Так, бачу, чуть-чуть підлизали одну всім відому гру, але тут більше уклон, напевно, зробили, що тут акула, ну, щось вона мені Big Bass якось легесенько. Хоча це трішечки вже щось свіжіше. Так, поки прям пока, пока, пока не сильно щось цікаво, навіть підуменшу. Так, угу. Тільки підменшив. Чимось воно нас вирішило пригостити. Ладно, граємо двадцяточкою. Покрутим. Бо так, ще чесно, не сильно щось тут зрозумів по даній грі. Ніби і є подкормка у нас така славна, но і щось ніби навіть випадає.
М, Ну, ну не то, конь пальто. Не бачу, не бачу. Так, окей. Полторашечку. Так, давай ти, щоб так і далі віддавав. Так, максималочка у нас тут можна підняти. Це три, три тони косарів. Ой, три тони. Карасів. О, хорошо, давай, давай ще одну бочечку вдало. Треба ніби п'ять бочечок, щоб і тоді буде грати ця бонусна гра на три спіна, і там що там випадає далі. Так, ладно, ми, в принципі, давайте, щоб її до кінця зрозуміти цю гру. Ще давайте десь приблизно п'ятдесят баксів покрутим. Да-да, ні-ні. Я думаю, нам цього вистачить зрозуміти. Віддає вона божевільно мало. Думаю, зайдемо десь наступний раз там, де бонусочки можна купити. Давай ще одну бочку. Ах. Ладно, друзі, зато чесно. Зато чесно, я вам все показую так, як воно є. Так, підкормочка наша, ти да? Щось я навіть не впевнений, що воно окупиться, це відео. Ми до тут докрутимо з вами. Но тут я нічого в цій грі сьогодні не бачу. Ну, на цій платформі в нас на наших відосах ви сто процентів щось знайдете для себе. Давай ще, хоча б раз ця бонусна система випала. Так. Ну, і все. Нам. Коротше. Не прикольно. Не прикольно. Ну, ми... Так, мінік попався, ну я не знаю, чи він зіграв. Напевно, не зіграв. Це треба в бочечках грати. А це треба п'ять бочок. Так, ладно, а ну-ка, я психану. Має бути бочка. Оце я тупо вчасно підняв на двоєчку. Тупо дуже вчасно підняв. Давай якийсь би ще майорчик, мінорчик, або щось давай серйозніше. Що, акула дає? Все зібрала і по новій. Хорошо. ікс два все пішло. Йоп твою дивізію. Давай ще одну. Є ще одна акула сюди. О, да, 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 діточка, давай. І це вже пішов ікс три. Тепер я поняв, що можна, можна її ковбасти. От щоб ще якийсь міні чи мінорчик, щось одне закрилось. тридцять шість зразу на одному. Є акула. О, братво, оце ми підняли з вами жир. Йоп твою дивізію.
Оце я щас опісяюсь. Давай, давай, ще є, акула, ще сюди, йоп твою дивізію. двісті сорок баксів. Хорош, і це вже ікс п'ять. Оце воно насипає. По темному. Давай ще б якогось мінорчика, якоїсь другої ті. Оце я знаю. От я вже думав виходити з цієї гри. А! Та ні, іди-ка ти сюди. Народ. триста п'ятдесят п'ять бачей. Думав, що ми звідси злиємося дуже бігом. Ну, народ. Хорошо. Ну, в принципі, порахувати за шість-сім хвилин дуже круто вийшло. Ну, ось моя чуєчка, вона чомусь не підвела. Я ще все-таки підняв. І ми тупо іксів наловили. Ну, ви бачили, бачите? Перший раз ми прощолкали і тупо щоб понеслось. Так, якщо навіть далі грати, ставити більше, і зараз воно би просто буде з нас підтягувати. Так, друзі, всім тоді подякував. Силочку на дану гру, я думаю, залишу. Вам всім буде цікаво. Далі можна просто грати там на меншій сумі. Я не думаю, що вона знов так буде насипати, чи знову вона попадеться. Тому всіх обняв, підзаробили. Всім пока.